Привіт! Мене звати Даша, я моушн-дизайнерка і ілюстраторка, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хотіла поділитися з вами деякими порадами і фішками в роботі з After Effects. Я працюю в цій програмі вже більше 6 років і також викладаю моушн дизайн у прожекторі. Тому я дуже сподіваюся, що поради, які ви знайдете в цьому відео, стануть вам у пригоді і допоможуть розібратися з цією програмою. Загалом After Effects дуже класна програма, і в ній є дуже багато всього, але це одночасно і плюс, і мінус, тому що може бути важко з нею розібратися і не так очевидно. Тому я записую це відео, щоб розповісти вам про деякі фішки, і вам стало легше і швидше в ній працювати. Що ж, тепер давайте перейдемо в After Effects. Перший прийом, про який ми з вами сьогодні поговоримо, це пошук експрешенів. Якщо у вас, наприклад, є багато шарів і у всіх є різні експрешени, і вам необхідно їх всіх знайти і деактивувати одразу, то в такому випадку ви можете два рази клікнути на клавіатурі літеру І, і у вас відкриються всі ваші експрешени. Ви можете зажати Alt або Option, якщо у вас Mac, провести по годинничку і деактивувати одразу всі експрешени. Дуже швидко. Друга порада буде стосуватись параметру Path. Я знаю, що часто виникають проблеми з цим параметром, особливо якщо багато опорних точок і їх потрібно якось видозмінювати. В такому випадку ви можете просто знайти path вашого об'єкту, виділити необхідну кількість опорних точок, хоч всі. Я виділю всього 3. Потім ви можете нажати на клавіатурі Command-T або Ctrl-T, і у вас відкриється такий бокс, завдяки якому ви можете швидко переміщувати ваші об'єкти, стискати, розтискати, крутити і дуже швидко змінювати багато опорних точок. От, дуже сильно рекомендую, мені дуже подобається. Тепер давайте розглянемо ситуацію, якщо у вас, наприклад, є композиція, в якій є прекомпозиція, і вам потрібно щось в ній видозмінити, і при цьому, щоб це одразу було видно в головній композиції. Загалом, як ми це робимо? Ми заходимо в прекомпозицію, змінюємо, трансформуємо об'єкт, повертаємося в головну, дивимось, і це може бути не дуже зручно. Що в такому випадку можна зробити? Ви можете заблокувати ось тут одну композицію головну, перейти у нашу другу композицію, також її заблокувати. І тепер необхідно просто її перетягнути в праву сторону, і у вас одразу з'явиться ось тут дві композиції – головна і наша другорядна. І тепер, якщо я, наприклад, зміню положення цього прямокутника ось сюди, цього сюди, ви бачите, що мої трансформації одразу видно в головній композиції. Дуже зручно вносити якісь зміни, і це допомагає, пришвидшує роботу.
Четверта порада буде стосуватися відео чи прекомпозиції, якщо вони у вас закінчуються, як можна їх швидко продовжити. В моєму випадку це прекомпозиція, в якій є відео, ви бачите, що воно закінчується, недостатньо довге, і як можна швидко це продовжити. Ви нажимаєте правою клавішою на шар, який вам потрібно продовжити, ось тут переходите в параметр Time, і тут також є такий от параметр Freeze on Last Frame. Ви на нього нажимаєте, і ваша композиція автоматично, точніше ваш шар автоматично продовжується до вашої композиції. В моєму випадку це дуже зручно, у мене є відео, яке їде, а потім в один момент воно просто зупиняється і продовжується так до кінця нашої композиції. Тут також хочу додати ще про один параметр тайма. А, наприклад, якщо мені потрібно зупинити один конкретний кадр мого відео, ось, наприклад, ось цей, я можу так само нажати правою клавішею, перейти у Time і тут вибрати Freeze Frame. І в такому випадку моє відео одразу буде весь час на цьому кадрі, і в кінці я можу просто продовжити його, і весь час моєї композиції буде програватися саме необхідний мій фрейм. Наступна порада буде стосуватися Workspaces. Давайте з вами уявимо, що ви працюєте в After Effects давно, і у вас є певні вподобання щодо розташування робочих зон. І іноді буває так, що вони злітають, або ви щось випадково не так натиснете. Що в такому випадку можна зробити? В першу чергу ви маєте зробити налаштування, які вам подобаються. Наприклад, мені хочеться, щоб в мене таймлайни завжди були ліворуч, ось тут. Потім в мене йдуть невеличкі проекти. Потім в мене йде вікно з моєю композицією, і останнє — це налаштування для ефектів. Ось я хочу його таким зберегти, що мені треба зробити? Ви заходите у вкладку Window, переходите в Workspace, і ось тут натискаєте Save as a New Workspace. Називаєте його, як вам хочеться, і тепер він є у вас серед збережених. Ось він. Ви можете перемикатися між іншими workspace, вибирати їх, дивитися, і потім ви такі: ні, все рівно мені подобається той, що я зробив, переходите в Work, і ось він у вас є. Навіть якщо ви потім щось понатискаєте, поперетягуєте і захочете повернутися до заводських налаштувань, як то кажуть, ви можете перейти у Window, Workspace і нажати ось тут Reset. І у вас все повернеться так, як ви зберігали в перший раз. Дуже сильно зручно, економить час, і ви можете одразу переходити до тих налаштувань, які вам подобаються. Наступна порада буде стосуватися певної клавіші на вашій клавіатурі. Це клавіша тільди.
Вона знаходиться біля літери Z, ви можете її натиснути, і у вас вікно, те робоче, яке у вас було виділене, збільшиться на весь екран. А в моєму випадку це таймлайн. Якщо я натисну на Composition, ви бачите, воно підсвітилося блакитною рамочкою, я нажимаю тільду, воно розгортається на весь екран. Потім я нажимаю ще раз тільду, воно згортається. І так ви можете збільшувати будь-яке вікно, будь-яку робочу зону на весь екран. Це дуже швидко, дуже зручно, якщо у вас багато шарів і вам потрібно подивитися певні налаштування конкретних шарів, а потім повернутися до робочого простору. Наступна порада буде стосуватися параметру Shift. Якщо вам потрібно перемістити ваш об'єкт з однієї сторони в іншу сторону, і ви хочете скористатися стрілочком, наприклад, це може бути досить довго. Для того, щоб пришвидшити вашу роботу, ви можете зажати на клавіатурі Shift, і потім, використовуючи стрілочки, ваш об'єкт буде переміщуватись набагато швидше, і це дуже зручно, якщо вам потрібно перемістити, наприклад, один об'єкт і інший на певну кількість кроків в ліву сторону, чи праву, чи вверх, чи вниз, і таким чином ви можете відміряти рівно, скільки ви будете робити переміщень. Остання, мабуть, на сьогодні підказка буде також стосуватися Shift. Якщо у вас, наприклад, є певна кількість ключів, і ви користуєтесь індикатором, і потім ви хочете видозмінити, наприклад, існуючий ключ, і випадково ви не попадаєте прям чітко в той, що у вас є ключ, створюється новий, і це не дуже зручно, тому що вам потрібно наближатися, потім видаляти, потім знову старатися попасти в існуючий ключ. Як можна це обійти і пришвидшити значно вашу роботу? Якщо ви затискаєте Shift так само на клавіатурі і потім переміщуєте ваш індикатор, він буде примагнічуватись начебто до ваших існуючих ключів. От ви бачите, що він прям примагнічується. Це дуже сильно зручно, і таким чином ви не будете створювати постійно нових ключів, ваш індикатор наче приклеюється. Ось, наприклад, без shift і ось зажимаючи. Він одразу прям як примагнічується до нього. Це дуже сильно зручно і допомагає зекономити час і не проставляти зайвих ключів. На сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та в першу чергу корисним. Якщо це так, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі та лайки під відео. Це допоможе просуненні каналу. Якщо у вас є певні побажання щодо відео, які ви хотіли би бачити чи почути на цьому каналі, то також, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я обов'язково все прочитаю і постараюся зняти для вас такі відео. Якщо ви хочете більше контенту від мене, то також переходьте в мої інші соцмережі, наприклад, Інстаграм. Лінк також є в описі. І до нових зустрічей!